Всіх вітаю на своєму каналі. Ну що, знову я уїхав на фідерну риболовлю на Десну. Місце мені знайоме, але трохи з іншої сторони. Коротше, від того місця, де я завжди ловлю, десь 300 метрів вверх по течії, вирішив спробувати сюди за поворот зайти. Спробувати у цьому місці половити. Бо на тому місці вже якось трохи набридло, чесно кажучи. Там я знаю, що риба буде клювати. Тим паче там цього разу хтось зайняв, якийсь рибак приїхав ловить, не будемо заважати. Снасті вже майже розкладені, зараз, як завжди, замішаю прикормку і буду починати ловити. Ось така в мене прикормка вийшла. Це там трохи додав з минулої риболовлі, залишилось з морозильника, закинув. Там з горохом вона трохи, з коноплею. І сьогодні ще взяв пачку з чебрецем. Ой, з чебрецем, з корицею. Лящ кориця називається. І вкинув туди просто сухого пшона. Коротше, мікс такий всього туди напир, що було. Так. Промірявся я, бо тут трохи інша ситуація. Поміряв яке, ну, подивився, яке дно, простукав, так сказати, як там воно правильно говориться. Годівничкою просто пройшов по дну декілька разів. Зробив дистанцію, це на одному поки фідері. Ну, десь на середину. Закинув, побачимо, що тут буде. Так, вже перша риба є. Лавруха. Ну, хоч щось. <laughs> Знову я забув оснастку на живця. Думав взяти, але забув. Продовжуємо ловити. Може, щось же ж крупне підійде все-таки. Вже закинув годівниць. О, і тут. О, тут щось хороше. Чи це... А, зачепилось за бровку, мабуть. А як я там вроді перевіряв дно, бровки не знаходив. Ну, щось є нормальне. Закинув годівниць 10 уже. І оце тільки щось клюнуло. Що там таке? Ого! Плітка гарна. І підсака ж є, і не хочу користуватись нею. Дивіться, яка плітка. Батониста, як кажуть. Ну, нормально. Так, а ну що ж тут на другому теж клювало?
Вроді якась рибка є. Густірочка невеличка. Ну що, ти випадаєш? Не хоче. О, це навіть не густірочка. Це підлящик, я б сказав би. Або щось гібридне. Ні, підлящик. Мілка луска і чорний плавник. І ззаді, і знизу. Так що хай живи. Щось довбе на двох фідерах. Мабуть, лавруха підійшла. Ледь-ледь покльовки такі. Ну, перевіримо. Ну, так як я й казав. І ще хуже. Верховодка. Це ще в мене такого тут не було. Уклійка. О, вже веселіше. Давай, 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 давай. Думаю, що щось повинно бути. Знову плітка. Нічого собі, це тут місце. Це добре. Я плітку люблю ловити. Ну, така непогана. Якби така взимку клювала. Правда, заковтнула вона. Клює, клює. І там, і там. Опа, гарна покльовочка була. І тут он клює. Ну, вроді щось поки тяну. Ого, може і підсака треба. Ні, не треба. Густірка.
Хороша покльовка була. Піймав ще декілька верховодок перед цим. А то воно й об'їдає по-бистрому. Густірочка. Так, щось тут клює. Треба перевіряти. Якщо є, то щось невеличке. Ого, це ще цього не хватало. Це страшне. Йорш. Да. І заковтнув по саме нікуди. Добре, що екстрактор є. О, гарна покльовка з вистрілом. Що ж це там таке? О, впирається. Бо плітка знову добра. У, плітка. Клює рідко, але отаке клює. Ну, в принципі, нормально. Таких десятка два аби піймати, і можна їхати додому. О, тут щось покльовує. Блін, знов за бровку зачепилось. Як воно там? Я вже дистанцію скоротив. І все одно чіпляється за щось.
Ух ти. Ладно, без підсаки витягну. От зараза. Оце я <laughs> лоханувся, можна так сказати. Підлящик був, хоч і невеликий, але тупанув я жорстко. Підсака аж під рукою лежить. А мені треба ж було просто так витягти. Ще й напутав тут. Да, хоч і підлящик був невеликий, грам 200-300. Але я тупанув жорстко. Треба було підсаку взяти і витягти. Так він мені все попутав там. Там не стільки риби, скільки запутав він мені снасті. А це все час. Ну нічого страшного буває. Перевіримо цей фідер. Що тут? Тут щось теж клювало, але я поки займався іншим, провтикав, мабуть. Ну да, тут нічого немає. Опа, є. Щось клюнуло. Плітка. Трохи менше, але це ж гарний розмір. Щось тут клювало добре. І щось тянеться. Коротше, скільки я не пробував не змінювати, то змінювати дистанцію. О, так там щось потужне. Йо-майо, зійшов. Походу лящик був. Капець. Я тільки руку до підсаки протягнув. І він зійшов. Зараза. Про що я розказував? А, казав, що на цей фідер 4 рази пробував змінювати дистанцію, скорочувати, кидати наліво і направо, все одно його тяне в бровку, годівничку. Кидаю туди само, куди й цей, і все одно в бровку. Цей зачеплюється, цей ні. Не знаю, в чому прикол, коротше. Щось не похоже на ляща. <laughs> О, на лівий клюнуло щось добре. Ну тут, скоріше за всього, що плітка може бути. Чи не засіклось? Ні, щось тянув. Густірка. О, хороша покльовка. Вроді щось є. Густірочка. А ні, підлящик. Маленький тільки. Такий знов. Хай живий. Ну, вся рука в сопляках. Щось увалило добре. Не знаю, чи там нормальна риба, ну покльовка була з відстрілом, із сильним. Знову підлящик. Ні, плітка. Ну, покльовка, я не спів, правда, записати, але гарна була. І це тільки годівниця упала в воду, і воно як увалило. Так, знову щось дергає на лівий. Перекинув. О, о! Я не знаю. Ну нормальна ж покльовка була, як слід. Треба було підсікати. Це або дрібнота так гасить, або я не знаю що. Лавруха. Вон вона що. І покльовки такі нормальні. Дивіться, що я впіймав. Я його вже не ловив років 10. Це рідкість на Десні стала. А раніше він клював один за одним. Піскар. Такий маленький. Ну він, в принципі, великий і не росте. Це цікаве тут місце.
Так, піймав я пару рибин там, лаврух пару і більш нічого такого серйозного. Якби і кльов є, вроді би, але не те, що я хотів. Місце не стрільнуло, як кажуть. А то ще аби лящ не зійшов у мене. Я думаю, десь кілограмовий там був. По відчуттям. Ну, ще залишилось ловити, може, півгодини. І буду їхати, бо вже темніть буде. О, якась покльовочка була. Може, густірка. Якщо не зійшло. Бо щось вже легко тянеться. Ні, вроді сидить щось. Густірочка. Щось тут клює. А ну, давай ще. Поки я наживляв другий фідер, на лівий щось клюнуло. Вроді повинно щось сидіти. Густірка. Ну, хотілося б й більшу, але і така вже піде. А ну ж перевіримо, воно там сидить уже. А я тут думку гадаю. Є густірочка. Ото вона й довбала. Так, ну що там, у риби був час поклювати, поки я другий фідер складував. Перевіряємо. Чи верховодка, чи що? Чи лавруха? Лавруха. Ну понятно. Стільки впіймав, що нічого показувати майже. Таке. З десяток, може, більше. Це все, що забрав. Ну, пожарить, як я завжди кажу. Пожарить хватить. Ну що, нове місце не принесло очікуваних результатів, на яких я сподівався. Але все одно перевірив, як я казав вже, мені на тому місці на старому набридло трохи ловить. Треба щось, якісь нові точки шукати. Оце й вирішив перейти трохи далі.
Риби небагато, але вона була. Навіть ляща одного спустив. Ну, там я не винуватий був, бо він якось слабо засікся чи що. Я тільки вспів руку до подсаки простягнути, і він відпав. Всім дякую за увагу, до наступних відео.